Ей, ти така. О, ти така мала. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Поїмо малечу нашу, яку сьогодні мають забрати вже. Це і шоста доба пішла. Шоста чи сьома, да? Шо, шоста доба пішла. двадцять першого народилась. Е, так, що, з часті запитання, е, бачу, люди питають, і якби так більш обширно свою думку сказати з приводу дворазової випойки телят. Е, до цього я вже декілька разів поїв двічі. До чого, до цього раніше тричі. Три рази доїв, три рази поїв. А от е, патрончик, е, бичок, та й до цього два рази я поїв. Ну, з цими коровами, що вже ми вже роки три у нас. Зараз такий досвід повністю дворазова, дворазове доїння і дворазова випойка телят. І що хочеться сказати, що не завжди так може вийти прямо з перших днів. Як, наприклад, оця маленька у нас народилась теличка. Е, перший раз то воно молозова десь оцю поїлочку майже повну випила. А потім уже на другу випойку вона мало десь літричку випила. І потім ще на, на, третю, на третю випойку літри півтори випила. І, коротше, в таких випадках, коли так слабенько перші дні телятко п'є, ну не вийде поїти двічі. Поїти тричі треба. Ну і ми зараз її поїмо тричі, по такій повній поїлочці. Е, і вже бачу, що вона п'є, п'є багатенько. Оце якби ми її собі залишали, я би переводив на два рази. Уже, уже якраз от зараз треба ставити гранулу, цільну кукурузку туди додавати. Е, ну, бажано гранулу. До цього я патрону давав, сам робив кормосуміш. Е, крупно змелене зерно, е, туди соєва макушка, туди вітамінки, які коровкам даю, кальцій. М-м, оце ставив і оце цільну кукурудзу. Ну, там, хто може, кому цікаво, там раніше є на каналі, в минулих відео ще з е, квітня місяця, коли у нас ос, этот, патрон народився, чорнорябий бичок, якого ми вже убрали. Е, от його я годував так. Ну, а краще купити гранулу предстартову. Ну, ми козам беремо гранулу з перших днів.
Гарно їдять кози наші, потім до них підійдемо. І оце телятки треба вже, ну ми козячу гранулу йому трошки до ротика запихаємо, тому що йому вже пора. З п'ятого дня запихати гранулу бажано, щоб рубець розвивався правильно, цільну кукурудзу треба додавати. І от я ж кажу, все, все до цього підходити треба індивідуально. Якщо телятко активно п'є отаку поїлочку з перших днів, навіть трошки більше, е, патронам я потім півтори такі поїлочки випоював за раз. І все, зранку і ввечері. Потім доходили до двох поїлочок, до чотирьох літрів за раз. І в принципі було класно. Е, так би і це. Я б теличку б переводив би поїлку трошки більше, півтори поїлочки, ну так, третину поїлочки, другої. Е, одну цілу і ще так трошки. Зранку і ввечері також. На наступний день би вже другу поїлку половинку. Ну, коротше, можна поїти, в принципі, двічі, так як і доїти. Ну, а там, знову ж таки, підходьте до цього індивідуально. Навіть якщо ви хочете попоїти телятко тричі, ну, це, якби вважається більш правильним. Це вже хто як хоче, двічі може сказати, що це зовсім не підходить, це дитинка. То можна попоїти, наприклад, тричі. Тричі попоїти. От зараз трошки гранули. Ну, можеш його знімати. Зараз я трошки ось візьму гранули. Ручку. Ось така, бачите, гранула. Ось така. Що телятам, що козам. Можна отаку предстартову гранулу купити. І сюди додати цільної кукурузки. І давати теляті. А ну йди сюди. На. На, Манюська. На. На, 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 на. Отак от прям до ротика. Запихайте, вона, бачите, буде жувати. І отак пожменьки після кожної випойки. І водичку можна вже буде ставити. Бачите, нічого складного. І вона буде привчатись їсти гранулку. Буде жувати, смоктати, така манюнька. І я ж кажу, ну, поїти можна тричі, підігріти в обід молочка. Ну, а за дойку, <laughs> за, за доїння, е, зараз перейдемо на доїння. Так, трошки з випойкою розібрались. Можна поїти двічі, але хто прям боїться, хто вважає, що двічі це знущання над телятком, те да се, можете поїти тричі, то вже кожен індивідуально до цього підходить. Ну я ж кажу, ми пройшли це, двічі випоювали, телятка класно ростуть, все з ними добре.
Нічим не відрізняються, все шикарно. Просто ту норму, яку ви зазвичай випоюєте за три рази, ви можете випоїти за два рази. І все буде добре. Ну, я ж кажу, бажано з перших днів, отак з п'ятого дня. Комбікорм ставити, водичку. Ну і сінце. У нас тут і тюки, під ногами сіно. Все одно вон теля з перших днів щось жує, щось смокче. І потім починає, он жує зараз гранулку. І отак ви привчаєте, привчаєте, потім теля зрозуміє, де у нього в відерці стоїть все це. І буде все шикарно. Буде правильно розвивати собі рубець. І кукуруза ще е, працює індикатором, коли у теляти почне працювати рубець. Правильно, уже як у дорослої корови, у дорослої теляти. Бажано, щоб до трьох місяців він ще не працював. Тоді цільна кукуруза засвоюється, переварюється і все. Як тільки починає цільна кукурузка виходити з навозом, все, ти диви, куди пригаєш. Не треба тікати. Ти зараз скоро вже до людей, до нових господарів на ферму поїдеш. Там теж корів багатенько, биків дуже багато, телички. Ми, може, там собі червону теличку підберемо, там є червона степова у Жені, у цього фермера. І є сементали, сементальці. Ну, вони так і помісні, ну, коротше, молочність у них така, я думаю, нормальна. Ще якщо з джерсеєм їх помішати, то буде гарне здоров'я, смачне молоко. Може, його і не дуже багато буде, там трошки за двадцять, а первістка може дати там шістнадцять-вісімнадцять літрів. Але я впевнений, що воно буде смачне дуже таке молочко. Не як голштини дають і двадцять п'ять, і до тридцяти з першим отелом. Ну, я ж кажу, мені голштини не подобаються. Кажіть, що хочете, у вас досвід з голштинами, може, у кого шикарний, хороший. Я вас вітаю, я дуже за вас радий. У нас було дві племінні голштинки, дві такі удомашнені голштинки. Нам не сподобалась жодна з цих корів, жодна. І по молоку, по якості, і по здоров'ю, і по всьому. Тому отакі справи, друзі. Мілочка наша нам подобається, вона помість м'ясомолочної в ній є. Тому отакі справи. Ну, я ж кажу, і кукурузка оце у телятки слугує таким індикатором. Коли починає виходити вона з навозом, все, ви починаєте годувати вже рубець нормально, тому що бактерії там зароджуються і рубець працює так, як треба. Може вже не засвоюватись цільна кукуруза в два місяці у теляти. Ну, кажуть, що бажано, щоб до трьох місяців засвоювалось і все було добре. Так, про це поговорили. Можна двічі поїти з перших днів. Оце розібрались з телятами. А, молоком поїти. Ну, скажу ще за молоко. Не, Ну, я вважаю, що немає сенсу поїти теля більше трьох місяців. Теличку навіть на корову немає сенсу. В надобність в молоці просто немає. Теля, звичайно, для людей там здається, от я зараз цю майбутню корову до півроку буду поїти. Тут, зрозумійте, не діло в тому, що вам не шкода того молока, воно не продається у вас. Ви цим краще не зробите. Ну, краще виросте теличка, це зрозуміло, вона буде набирати молочко, але ж вона буде їсти менше корму, якого їй треба їсти. От, от за це і говориться, що після трьох місяців рубець у теляти працює вже як у дорослої має. Ну, як рубець працює правильно. Відригує е, телятко, теличка, бичок, е, ту їжу, що з'їв, сінце, те, концентрати, пережовує, заковтує. Бактерії працюють в рубці. Вар, ворсинки оці, пищики на рубці, так вони такі, як, як ліпісточки, як такі, як, як, ну, коротше, рубець розвинутий. Навіть коли ми патрона свого убрали, е, рубець е, почистили від їжі, від всього, від наповнення. І видно, що рубець розвинутий у теляти дуже шикарно. От коли така корова у вас буде, вона, вона буде гарно пересв... ну, перетравлювати їжу ось таку. От, треба багато їсти сіна, сіна люцерни, обмін речовин запускати. І це ж продуктивність, розумієте? А коли люди поять по півроку тим молоком, е, теличка, наприклад, отримує мало грубого корму, мало концентратів, так сказати, зерна, висівок, макухи, оцього всього там, саморобного, так сказати, комбікорму в домашніх умовах, як годувати. Вона вам тоді молока дасть мало, вона не зможе перетравити. Наприклад, якщо навіть вона по генетиці вам лупане двадцять-двадцять п'ять літрів, а не отримує з кормом, фізично не отримує, тому що е, ну просто в мене були такі корови, от білка в мене була така. Їй даєш більше, а вона потім все. А вона все. От мілка не така. Мілка може з'їсти багато кормів, багато сіна, концентрати вона їсть, от по піввідра зараз даю насичений корм їй, поки у неї набряк зараз зійде. І вона, в принципі, практично відразу стартує, стартувала от у мене по дуже хорошому молоку. Я б сказав, не кожна корова вам і чотири рази, якщо ви доїте перші дні, і три рази дасть таке молоко, як, наприклад, мені мілка дає. Цифри не буду казати, воно вам не треба, тому що у всіх розуміння цього всього різне.
Яка різниця? Я просто знаю, що я просто доїв тричі і розумію, які можна мати результати з трьохразового доїння, то немає просто сенсу. Ну, це моє, моя думка. Е, хоч і набряк, от зараз, як у Мілки, набряк дуже здоровий у вимені, дуже великий набряк. Все одно він, он, він от починає стухати. Одна оця от дальня сторона, на якій він був трошки менше, е, скоріше взагалі так стухає. Отут ця сторона е, права, оце від, від Мілки, е, від мене це, ну, якби ліва сторона, як на, на корову стою спереду, дивлюся. Трошки більше набряк. Зараз підійдемо трошки. Отут от трошки. Ну, все одно воно от розм'ягчається, розм'ягчається. Оця сторона, оця сторона вже більш-менш нормально. А оця сторона, бачите, вже набряк так опустився. І вже він такий, не, не дуже дубовий. Здоїлась уже, не, ну, от я тільки здоїв. А було аж ось сюди. Було оце от аж от сюди. І було все таке дубове і капець. І все одно я вже не перший раз же ж так роблю з трьома коровами. Е, не перший раз. І нормально, корові не боляче, вона не піднімає ноги. Ну, звичайно, що їй неприємно. Звичайно, що вона себе поганенько почуває через оцей набряк і те все. Ну, я за те кажу, що можна прямо з перших днів доїти двічі. Уже три корови так абсолютно різні. Я уже так, уже три роки так дою. Після розтелу відразу. Е, понятно, що хтось скаже, та хоч перші дні треба дві, три чи чотири рази. Ні, ні. Абсолютно ні. Я не вважаю, що воно треба. Прямо з перших днів. Якщо, дай Бог, немає ніяких інфекцій, не утворюється запалення, все воно буде добре. Перші дні теж не видоював я все молоко, ну не видоював я його. Я залишав половину. Е, оця сторона просто була дуже така, вона давно налилась, Мілка ж збиралась телитись. Ну, не як збиралась, почала наливати вим'я з четвертого лютого, а отелилась аж двадцять першого. І от оця сторона вимені, з перших днів вона набагато була більша тієї сторони. І тому я цю сторону видоїв відсотків на сімдесят, цю сторону вимені, практично повністю. А ту сторону, там все нормально, не так, не так і критична була <laughs> ситуація. Там я видоїв десь відсотків сорок, біля половини молозива. І отак от перше доїння, потім друге доїння, на третє вже майже все видоїв.
Ну, їй же я відразу і околоплідні води випоїв, і, получається, енергетику, у мене пачка була енергетика. Я її теж випоїв, вона випила водички, напилась. Вона така молодець дівчинка. Цукор я більше давати не буду. Цукор, він викликає тільки розстройство, так сказати, розлад травлення і пано, понос, <laughs> простими словами. Не треба ото цукор кілограмами. Максимум, якщо ви хочете сипати цукор, почніть за два тижні, як от я, просто, просто насиченість трошки е, підвищував. Я прямо у комбікорм по парі, по три ложечки, по, по, по ложечки, потім по дві поступово, по дві, зараз по три ложечки за раз столові сиплю глюкози, ну, цукру в корм. Перемішую просто, всі солі туди трошечки, всього, вітаміни, кальцій, соєва макуха, висівки, зерно мелене. Оце у мене зараз пайок вона з'їдає три кілограми. три кілограми зранку, три ввечері. Ото хочете цукру, давайте поступово за, дві, за два тижні до отелу сипте, щоб корівка хоч звикла до нового корму, а ви то ви бухнете відразу кілограм. І потім як запаносить, і не дай Бог ще воно потім не наладиться так, як треба. Ну навіщо розлад такий робити? І якщо ви хочете, наприклад, після розтелу водичку солодку зробити, та зробіть в одне відро грам двісті п'ятдесят цукру і в друге відро грамів там до двохсот п'ятдесяти, щоб ви зараз, наприклад, не більше пів кілограма споїли корові цукру. Не треба так багато. Тому я ж кажу, от такий мій досвід. Дойка, дво, доїння двохразове, от білка мені двадцять вісім тридцять літрів давала. двадцять вісім так стабільно, бувало тридцять проскакувала. Мілка до цього, вони, у неї ж був другий отел, двадцять чотири десь отак давала на двохразовій дойці. До цього рябіна була голштинка, теж під тридцять, в районі тридцяти літрів. Ну там я її купив, тоді ми купили ж її. Е, нам якось сказали, неправильно вона буде телитись, ще місяць вона повинна була ходити. Ми, я тоді прийшов вночі, вона, ну, нам чути аж в будинок було, як вона отелилась тут. Е, ніякого транзитного періоду. Їла е, буквально там кілограмчика три е, меленого зерна і все. І то, як, слава Богу, вона не, не війшла ні в парез, ні в чого, хоча вона корова така, більше семисот кілограмів, мабуть, кілограм сімсот п'ятдесят. І то вона роздоїлась, моло, молозива в мене в неї дуже мало було. Вона ж не, ну, ми її купили тільною в запуску, невідомо було коли, ну це не ця рябіна, там чорна була така здорова, вона є на перших відео. Е, Получається, не, не, ну, ми не знали, скільки вона взагалі в запуску була, скільки вона давала молока до отелу, тому що по словах казали, що вона літрів до сорока дає.
Хто зна. Ну, стабільно давала нам літрів двадцять п'ять, тому що було отак от. А, перед Новим роком вона тоді нам отелилась. А, мала отелитись аж перед самим Новим роком, а вона ще раніше. Е, в листопаді, по-моєму, в кінці. Мало, нам сказали, що вона в грудні десь двадцятого, там після двадцятого грудня, а вона щось двадцятого листопада отелилась. І представте, потім я її, а я ще її на аналог катозалу колов, щоб траш, трошки апетит у неї з'явився, тому що приходилось же комбікорм вводити насичений майже з цих з перших днів, як вона отелилась. І так її виводити, виводити на отел. Ну, коротше, помучився я з нею. Оцей апетит її наладити. І то роздоїв на двадцять п'ять вона давала, весною потім пішла, аж весною, вона ж всю зиму отдоїлась. У квітні десь уже, коли на траву пішли, вона додала до двадцяти восьми літрів. А коли я її продавав, а от не пам'ятаю коли, в кінці літа ми її, мабуть, продавали. Да, кінець літа продавали. Вона вже тільна була чотири місяці, та голштинка рябіна. Вона давала ще двадцять одну літру, двадцять літрів, представте. В принципі, коровка непогана. І ми тоді як купили за тридцять три щось, і за тридцять три продали. Тому, в принципі, ну але ж я ж кажу, рідкувати молоко і голштинів я більше не хочу. Тому вони і на ногах такі важкуваті, здорові. Е, копита, оце ж у них така біда трошки, ні. Оце таке щось по, помісне, як оце у нас люб-, любима така мілочка, отака лагідна. Оце трішки роги їх треба підпиляти, щоб вона е, ними такими гострими не розмахувала. От мілочка, від неї б оце б Оскаром покрити її е, і отримати джерсейського бичка на п'ятдесят відсотків. Ой, бичка, теличку. Дай Бог теличку. Ну, або сексованим сім'ям, сім'ям покрити джерсея, щоб точно теличку. От таку б ми б залишили для себе. Або по це пошукали, ну там є варіанти, де червону степову нам докупити, або сементалочку таку Оскара, ну як, таку як Оскар, щоб їй майже от весною рік потім був, і в кінці літа, там на початок осені, наприклад, її покрити. Тому, друзі, отакі от справи. Йдемте до кіз до наших, кізоньки наші, кізоньки. От у кізоньок гранулу ми їм сипемо. Зараз трошки. М? А, там же чуть-чуть это. То я й трошки висівок дав. Робив висівки этим коровам і трошки козам. Ну, їсть одна Снежка висівки. Оця подруга Іриска не хоче висівки їсти. Ну, нічого. То ми тут і бодіни такі. Іграшки він тут грається, корм колотить.
Ми комбікорм їм даємо, ну, повнораціонний, так сказати. Не сипемо поки не зерна ніякого, поки вони у нас такий комбікорм їдять. З перших днів, який йде їм. Спеціально для кіз. <laughs> Отакі подружки ростуть. Молочко ще п'ють оце. Е, Сніжки, мабуть, вже є три місяці, да? А, буде тут, буде тільки три місяці. От. А потім вже на початку весни і різки буде.
Вона повинна посчиталася.
А?
Одной п'ятого.
А, Сніжки п'ятого, да?
Да, то дванадцять.
А, то й дванадцять. Ну, коротше, всередині березня їм обом буде по три місяці. Що ти шкрябаєш? Не пускає тебе. Не може, не можуть вдвох стати. Давай, скажи, пусти мене теж трошки поїсти. І оце ж телятам треба також. Гранулку туди, кукурузку цільну, водичку ставити, сінце з перших днів, щоб вони жували, привчались. Ці у нас теж, як тільки ми їм наладили це, ну ми ж з місяця козам поставили, тому що поки, поки я тут наладив, поки те, поки се, тільки молочком, ото сіно вони гризли. Е, а потім уже наладив і якомога скоріше зробив їм. І оце прекрасно. Тому такий, друзі, наш досвід. Нікого не вчу, просто поділився своїми думками. Ну я ж кажу, спокійно корова буде давати. А, і ще я хотів що додати. Е, теж міф оцей, що теля буде дуже здорове, коли е, будеш годувати отак от добре. От щоб ви розуміли, мілка була запущена на три місяці. На три місяці. Ну, ми помилились там <laughs> щось в підрахунках, та вона й вже мало молока давала, літрів сім-вісім. Ми ж не знали, що з білкою настільки буде у нас е, сумно, що ми з нею розпрощаємось. Вона ж білочка мала доїтись, але я ж кажу, ото у неї таке щось по здоров'ю, що вона важко вставала, і ми її вибракували. Ну, так прийшлось. Та й якість молока нам білки не подобалась взагалі. Взагалі, воно присмак в ньому, ну саме молоко таке. Корівки їли у нас однаково, все, ну, коротше, розбирались ми. Ми дуже серйозно розбирались над цим, ну, прийшлось. І тому запустили на три місяці. Е, і годував. Спочатку весь час давав кілограмчик зранку. Е, ну, я її запускав цей раз і буду завжди запускати корову. Повністю концентрати там зернові не буду я забирати, тому що треба, щоб корова їла все одно хоч трошечки, щоб бактерії в неї в шлунку не гинули, так сказати. І потім вже я їй весь час давав по кілограмчику. Потім, коли висівки привіз, то я її годував по три кілограми висівок, це об'єм такий нормальний. Туди все одно там і сольки трошки додавав, і зерничка трошечки в ці висівки.
І у неї транзитний період почався за три тижні до отелу повноцінно. Я вже навіть на четверте число, коли вона вже гарно вим'я так почала наливати, я вже оці п'ять кілограмів насиченого комбікорму вже почав їй давати. А потім підняв цю норму, от як зараз даю, до шести кілограмів на добу. І представте, оце ж вона ходила, ходила два тижні, їла так багато, все. А теличка народилась маленька, маленька, вона народилась кілограмчиків двадцять п'ять. Ото, що тільки йшла задом, оце, звісно, да. Оце трошки була біда. Трошки я запанікував і ото швидше почав допомагати корівці. Так що я скажу, це повна маячня і такий міф, це просто бред. Годувати треба нормально, весь запуск нормально. Ну, тільки макухи не перти, тому що, щоб не розгодувати корову, щоб не зажиріла. Ну, я ж кажу, ідеально не зерно мелене навіть по два кілограми. Старайтесь в запуск давати висівки. Дуже класно давати висівки. Вони поживні, вони класні, вони гарно засвоюються коровою, вони об'ємний такий корм. Висівки дуже класно. І зараз оце зараз пайок висівки кілограм, і зерна кілограм, макухи грамів сімсот соєвої, плюс там вітамінки Т С, і в районі три-трьох кілограмів зараз виходить. Ну, скоро як вим'я більше стухне, і в обід. Старатись треба, як об'єм корова хороший дає, навіть оце як два рази доїти, як я, годувати три рази. От ми плануємо три рази. Зранку, в обід і ввечері концентрати, сіно, оце зараз нанесемо їй півтюка люцерни, сіно вже їсть гарно. Якось так. Нам подобається такі, по, по таким сучасним рекомендаціям. Уже давно, так уже три, три роки так працюємо, стараємось. В принципі, задоволені. Навіть Мілка, я не думав, що вона така молочна корівка у нас, думав, дуже проста. В принципі, гарне, гарненька молочна корівка. Нас дуже влаштовує. Навіть якщо б і менше давала. Нам дуже багато прям так і не треба. Да, мілашка? Ну ми, слава Богу, вже дочекались молочка свого. Всім дякую, друзі, за увагу. Всім миру, добра і всього найкращого.